В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі браття і сестри, всечесні отці, дорога громадо, дорогі браття і сестри, які з нами зараз за цією трансляцією. Христос воскрес! Сьогодні, у той пасхальний час, час радості духовної, ми чуємо таку оповідь від апостола і євангелиста Марка, який детально оповідає перші хвилини після Воскресіння Ісуса Христа. Цю оповідь про Воскресіння, як жінки прийшли до гробу і побачили, що Ісуса немає, що їм з'явився тільки ангел і повідомив про те, що Христос воскрес. Цю оповідь вважають самим давнім повіствуванням про Воскресіння Христа. Бо Марк одним з перших це написав для своїх учнів. Як велику радість описав оцю подію. І дійсно, ми сьогодні, вслухаючись, вдумуючись у ці слова, розуміємо, яка велика розкривається глибина от тих подій, які сталися близько 2000 років тому. Отже, апостоли, які супроводжували Ісуса, налякані. Здавалося би, все закінчено. Здавалося би, вони розчаровані в тому, що вони помилялися. Вони думали, що вони супроводжують Месію, але його розіп'яли і поховали як людину. Вони думали, що вони є помічниками царя, великого полководця. І, пам'ятаєте, просили, один хоче сісти праворуч, один ліворуч, коли Христос буде царювати. Вони мали на увазі земне царство, а його знищили. Вони розбиті духовно, також розбиті морально, вони налякані, бо боялися, що і до них прийде розплата і розправа.
І тільки жінки, які мали віру, які прийшли з Галілеї за Ісусом, які слухали Його проповідь, які, власне, з Йосифом Аримафейським знімали тіло з хреста, намащували пахощами і миром, бачили, як клали до гробу, як запечатували гріб. Але вони, розуміючи всю складність, що їм неможливо буде відкрити той гріб, вони між собою розмишляють, хто нам відвалить камінь. Але маючи глибоку віру, що вони повинні виконати те, що написано за приписом, вони йдуть, якось воно буде. І тут через їхню віру, через їхню наполегливість вони стають тими, кого ми сьогодні називаємо мироносицями. Ці жінки приходять до гробу і бачать, що камінь відвалений. Входячи всередину, вони побачили ангела. Вони зробили три речі. Вони ввійшли. Вони зробили крок назустріч Христу, бо хотіли Його побачити. Нехай мертвого, нехай знівечене тіло, але побачити. Друге, вони хотіли намастити його пахощами, щоб те тіло якомога довше зберігалося нетлінним. І вони побачили ангела. Вони за своє бажання отримали нагороду, дорогі во Христі. І ангел до них промовив, ніби розкривши їхній секрет. Розкрити секрет жінки. Представляєте собі? Ангел каже: ви прийшли сюди, бо ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Вони зрозуміли, що це ангел, бо він тільки може знати їхні потаємні думки. І тут він відповідає: його немає тут. І каже найголовніші слова: він воскрес. І вони з тою радістю виходять з того гробу і йдуть до апостолів, щоби бути благовісницями для апостолів, для тих, кого Господь підготував бути благовісниками для цілого світу. Чому боялися апостоли? Апостоли боялися, бо книжники, фарисеї, ті, хто мали владу і зброю, могли їх знищити за те, що вони продовжували шанувати Ісуса і Його вчення.
Жінки не боялися, бо навіть у той час жінкам ніхто нічого не сказав би і не зробив. Тобто ота жорстока і лукава влада фарисейська була ще краща, ніж сьогоднішня російська. Бо ні жінок, ні дітей не жаліють, ні літніх людей, а знищують кожного, беруть у полон жінки-волонтери, лікарі, як і воїни попадають в полон, священники попадають в полон, дітей вивозять в окупацію. От з ким бореться сьогодні лукава влада. Але ми бачимо, що Христос і ті, що з Ним перемагають, перемагають будь-яке лукавство, будь-яку владу нечестиву, будь-яке зло. І жінки, вийшовши з того гробу, стали свідками, свідками переможця, переможця влади темряви. І вони пішли до апостолів проповідувати. Сьогодні, дорогі во Христі, церква вшановує кожну жінку, бо покладає на неї велику надію і відповідальність. Саме жінки передають з уст в уста, з покоління в покоління оту істину віри. Хто нас, згадаймо, хто нас навчив казати перші слова молитви? Отче, Отче наш. Напевне, бабуся, мати. Навіть якщо батько десь там заставив до молитви, то мама обов'язково контролювала, щоб ця молитва кожного вечора лунала з уст дитини. Вчили нас складати пальчики, щоб ми перехрестилися і візвали ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні церква в особливий спосіб дякує кожній жінці за збережену віру. Дякує кожній жінці, яка є справжньою мироносицею, приносячи мир у свої сім'ї, у свої родини, у свій колектив, врешті-решт, в свою державу. Сьогодні ми в особливий спосіб шануємо жінку-християнку, яка на основі отого християнського вчення стає жінкою-воїном, стає жінкою-волонтером, стає жінкою-лікарем.
Залишається берегинею при цьому всьому, берегинею домашнього вогнища і сімейного затишку. Так багато отої рутини покладено на жінку до сьогоднішнього дня. І церква молиться сьогодні за всіх жінок, які зберегли віру, які прославили Ісуса, які проповідують своїм життям і своїми словами про Воскресіння Христа. І церква сьогодні дякує. Дякує жінці, кожній парафіянці, яка долучається до життя церкви. Бо у цей складний час, час, коли Україна в огні війни, саме жінки зберігають міста, села, сім'ї, родини, навчаючи дітей і молячись за своїх чоловіків. Нехай Господь, дорогі во Христі, дає кожному з нас сили, сили до тої молитви, сили до того, аби ми зрозуміли, що тільки з Господом Богом ми зможемо подолати всі ті виклики, які Господь Бог на сьогоднішній день дає нам. Але, думаючи про великі глобальні речі, ми мусимо пам'ятати одне, що ми мусимо любити один одного, поважати, шанувати, допомагати. І тоді ми почуємо оті заповітні слова, які почули жінки. Жінки-мироносці, які були сповнені бажання послужити Господові. Вони почули ці слова від ангела. Христос воскрес! І будемо відповідати: воістину воскрес Христос! Амінь. Христос воскрес!